Наш проєкт про відновлення країни в цілому. Початок ми, як корінні мешканці Бучі, вирішили почати саме з Бучі. Це про і заклик до іноземців інвестувати у відновлення Бучі, так і для усіх громадян нашої країни.
Основна мета була передати частинку історії тим людям, які приїжджають сюди, що вони закарбували в своїй пам'яті ті події, які відбулися тут в Бучі, і що вони більше ніколи не повторилися.
Дмитро Воронець та Владислав Кушнір пережили російську окупацію, а після звільнення рідного міста від загарбників вирішили виготовляти з переплавлених ворожих гільз бучанські монети. Автори проєкту присвятили їх містянам, закатованим та вбитим росіянами.
Пережите і те, що ми бачили потім вже, як нам вдалося виїхати з окупованих територій, те, що ми бачили по телевізору, ці жахіття, це споштовхнуло зробити якийсь проєкт, мабуть, як висловити свої емоції, якось зайняти себе і зробити щось таке, що зможе стати корисним і продвигати нашу ідею відновлення.
Загальний наклад колекції – вісім тисяч монет. Вони будуть покриті платиною, нікелем та золотом. Вже вдалося виготовити майже половину, серед них п'ятсот ексклюзивних монет, кожна з яких має власний номер та футляр. Частину прибутку засновники проєкту передають на відновлення міста та підтримку людей, які постраждали від російської окупації.
У нас наступна монета, яка буде презентуватися, там тираж дві штуки, але вони дуже особливі, тому їх, їх не можна продавати. Вони будуть виставлені лише в музеї.
На пам'ятних сувенірах зображені герб Бучі та символи російської окупації, храм Андрія Первозваного, на території якого виявили масове поховання мирних мешканців, велосипед розстріляного Володимира Бровченка, вулиця Яблунська як символ незламності міста та дерево – символ нового життя. триста ексклюзивних монет вже вручили міжнародним партнерам, які підтримують Україну в боротьбі з агресором.
Взагалі ці монети вже є у Блінкена, є у Урсули фон дер Ляєн, є у Ллойда Остіна, є в Джастіна Трюдо. Взагалі в перших світових лідерів. В Бориса Джонсона, він про них розповідає, він зараз проводить лекції в Лондоні, і він згадує, він згадує Бучу, він згадує ті події, він згадує людей, українців. І він пишається тим, що він має змогу допомогти, якось підтримати.
Кожна людина, яка приїжджає до Бучі, дуже змінюється, каже Дмитро, бо на власні очі бачить масштаб російської агресії, починає розуміти всю трагічність подій, що відбувалися поблизу Києва у двадцять першому столітті. Росіяни постійно обстрілювали місто, гатили по школах, лікарнях, житлових будинках та інфраструктурі. Родинне підприємство Дмитра окупанти теж зруйнували.
Тут з самого початку розміщувалася частина Т Р О Ірпіня, вони виготовляли протитанкові їжаки. І прилетів російський дрон, він їх вичислив і просто накрили градом. Все. На щастя, ніхто не постраждав, люди всі живі, всі здорові, зараз захищають країну.
Наступний етап проєкту «Бучанські монети» – відновлення шкіл. Всі кошти від продажу пам'ятних знаків будуть направлені на допомогу навчальним закладам.
Мета нашого проекту – зібрати чотири мільйони гривень для удосконалення деяких класів в п'ятому ліцеї, у другій гімназії у Бучі. Це така амбітна мета, але ми впевнені, що спільними зусиллями ми зможемо це зробити.
Для цього буде проведене онлайн-анкетування серед учнів старших класів, аби зрозуміти, чого не вистачає школярам для ефективного освітнього процесу. Допомагати дітям сьогодні – гарна ідея, каже заступниця директора Зоя Максимук.
Мені здається, які б не були часи, але наше майбутнє, діти – це, це саме найважливіше, для чого все відбувається в нашій країні.
Школі бракує сучасної комп'ютерної техніки та обладнання, адже освітньому закладу понад шістдесят років. Крім цього, з полиць шкільної бібліотеки прибрали майже всю російську літературу, тож ліцею потрібні нові книги, які розповідатимуть про історію України, традиції та культуру. Долучитися до благодійної ініціативи може кожен охочий. Варто лише придбати сувенірну монету і таким чином інвестувати у відновлення шкіл Бучанської громади.